Пакети для сміття тридцять п'ять літрів, сто штук. Міцні. Виробник Харків, Бравий кок. Так, це ми використовуємо відро об'ємом вісімнадцять літрів. Ось так бачите, який в нас ще є запас. Зараз покажу всередині. Дивимось всередині. Ось так от. Так, це ми зараз взяли відро на десять літрів. І бачимо, що тут більший запас у нас є. Ось так от. Так що можна тридцять п'ять використовувати або на десять, або на вісімнадцять. Особливо, якщо гарна якість.